Тікати від якихось чоловіків з надією на майбутнє. Бо ви знаєте, мені хочеться сказати, що ви також усталі, що вас трап, ну, що в вашому житті відбувається, ви дуже вже усталі. Ви навіть якщо у вас біля вас є якісь ваші жінки, ви навіть їм не будете казати, куди ви, що ви, навіщо. Будьте обережні. Будьте обережні, будьте обережні. Може, щось не вийде, але ви захочете у, улізнуть, начати все. Мені хочеться сказати, прямо улізнуть, від когось ви будете тікати. А, тут ви вже, знаєте, навіть така карта, що ви задумали щось якесь, щось ви задумали, коротше. Ну, хай буде тут, знаєте, секрет, ми не будемо вже все роз, розкривати, правильно? Правильно, так. Наші эти, тільці, да, ті, тілець жінка. Тенденція на двадцять п'ятий рік. Фінанси, робота, бізнес. У жінок. Так. Щось карти теж пригають, скочать, пригають. Мені здається. Ох, жіночки, жіночки. Ну, секундочку, я ще тут. Да. У жінок тільцов. Ну, я б сказала так, що ваш, знаєте, вот этот строй ваш, коли ви звикли, що у вас все стабільно, ви будете, у вас буде, будуть, багато буде переїздів або просто переїзд. Я б сказала, можливо, з житла, можливо, з квартири а, і, і через житло. Мені хочеться сказати, через це вам буде не дуже, ну, как би тяжко з грошима, тому що якщо особливо це зйомне житло, то вам прийдеться, ну, додатково.